Дівчата, а ви помічали, що в шкіри є теж настрої? Я так. Почервоніння, стягнутість, висипання – все це з'являється навіть у тих, у кого вона зазвичай спокійна. Причини: погода, стрес, зміна догляду та навіть жорстка вода. Що робити? Ділюся з вами трьома універсальними кроками. Крок перший – делікатне очищення. Неважливо, який у вас тип шкіри, агресивні засоби можуть порушувати баланс. Обираємо м'які гелі або пінки з центелою, пантенолом та серцем листа. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, достатньо вмитися вранці водою. Другий крок – відновлення та зволоження. Якщо шкіра реагує на зовнішні подразники, їй потрібна допомога. Тож гіалуронова кислота утримує вологу та робить шкіру більш гладенькою. Кераміди зміцнюють бар'єр так, щоб шкіра менше реагувала на зовнішні подразники. Пантенол та алоє заспокоюють та прибирають почервоніння. Третій крок – мінімум зайвого. Уникаємо агресивних компонентів, якщо шкіра сигналізує про дискомфорт. Уникаємо ретиноли, кислоти та сильно парфумовану косметику у період реактивності. І не забуваємо про S P F навіть у хмарну погоду. Тож, дівчата, цих трьох пунктів досить, щоб налагодити відносини зі своєю шкірою. Підписуйся на нас, тут буде ще багато цікавого. Якщо ж ти не знайшла ще свою косметику, то пиши нам у Директ, ми допоможемо тобі з вибором.